Ретрофутбол представляє найкращі команди наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк зідали. Небезпека зараз може бути для наших воріт. Напруга триває, удар і Олександр Шовковський переводить м'яч на кутову. Другий кутовий буде виконуватись біля воріт українців. Ось цей момент спочатку. Шевченко прокинув м'яч далі своєму партнеру Кандаурову. Кандауров п'ятку зіграв. Андрій. Ходить страшний майданчик, Удар. М'яч. Влітає і воріт! Браво! Андрій! Фантастика! Який! м'яч забив Андрій! Ну, ти даєш Андрію! Красень, просто красень, на правому фланзі. самотуж. Айда Шевченко. Давайте ще раз подивимось. Ось цей пас Андрій сам входить в штрафний майданчик. І який удар, як не намагався Дабанович дотягнутися до цього м'яча, він був безсилим. Україна виходить вперед один Тут такий величезний прапор України розвернули, ледве. Ох, який удар! Леди на весь сектор розвернули. Тим часом наші переходять в контратаку, поки ви дивитесь тут повтор. Але, на жаль, має іншу думку. І він показав Павліну жовту картку Шевченко. Входить в медальчик, Удар б'є Андрій. І Дабанович накриває повтор. Не було нікого тут поруч з Андрієм. Тож, все правильно Боротьба. Знову навісна передача. Удар. пронесло цього разу. Ходимо ще раз повтор цієї ситуації. Каріч. Навісна передача, І ось тут наші футболісти помилилися. Перекрили зараз всі зони. Я дивлюсь, всі футболісти, кожний кажуть, гравець по гравцю. Удар! Ох, який удар був. Удар. Розвернувся він, приймав він взагалі. Ви бачили спиною до воріт. Ось цей момент два тише. Захост. В один дотик прокидує до м'яч і лівою ногою б'є. Не позавжди, саме полегшено. Полегшено і ми можемо зітхнути. Збірна України. Небезпека зараз. Заковіч. Браво, Шовковський. штанга, який момент Заковіч б'є. Шовковський тягне. Знову удар із штанга Олек Кардаш, ну принаймні зараз він роздягається. Удар! Ой-ой! ой -й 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 -й! Як провалилися наші хлопці? Той піднесли цю можливість наші хлопці. Косовський зіграв якось незграбно. Він відбив м'яч. І Заховіч. Ну не можна цього футболіста залишати. Один на один проти Шевко. Ну як тільки в закричі є хоча б яка... На Сергію вже вісить захисник, другий там підстраховує. Віталій Косовський зробив цю передачу. Шевченко. Андрій Єробич. Абсолютно один там був праворуч. Удар. Ще раз дивимось, повтор. Лівою ногою був Павлін. Бачу, тиснуть такі, справді тиснуть. Весь другий тайм на ворота Шевковського. Але до ударів справа доходить з різка. Вийшов Шевковський поряд. Ой-ой-ой, Сашко! Сашко, де ти гуляв? Ну, хвостяк можна! Пішов Шевковський! вибив м'яч Прямісінько на ногу! Такі тут коментарі можуть. У І Марібор, скільки нервів нам цього часу попсував, і ось Словенія Отже. Звучить фінальний свисток у цьому матчі, котрий повістив про те, що в Славенці. Вічу, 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 вічу. Це корисний, це корисний мал. thank you